Цього відео маю для вас таке рівняння. Мінус шість косинус від восьми ікс плюс чотири дорівнює п'яти. І першим кроком я хотів би відняти від обох сторін рівняння чотири, і другим кроком я хотів би поділити обидві сторони рівняння на мінус шість. У мене вийшло б щось таке. Мінус одна шоста помножити на мінус шість косинус від восьми ікс, чотири мінус чотири – нуль, і п'ять мінус чотири – один. Помножити на мінус одну шосту. Добре, це і це у мене скоротиться, і я матиму косинус від восьми ікс дорівнює мінус одна шоста. Пам'ятаю, що косинус – це у мене х-координата, тому я можу якось так позначити це на моєму одиничному колі. І одразу бачу, що у мене є деяка властивість косинуса відповідно до цього рисунку. Косинус мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Що я цим хочу сказати? Що косинус для цього кута, для кута альфа, буде дорівнювати косинусу цього кута. Що ж це у мене буде за кут? Це у мене буде кут мінус альфа. Окей, тоді я можу записати рівняння. Косинус мінус вісім ікс дорівнює мінус одна шоста. Спочатку вирішу біле. Перед цим згадаю, що косинус – це у мене функція періодична, тому запишу я це таким чином. Косинус вісім ікс плюс два пі ен, тобто n це у мене буде будь-яке, прям будь-яке ціле число, і воно буде мені позначати кількість обертів довкола. Все доволі просто. І дорівнює мінус одна шоста. Тут нічого не змінюється. І тепер за допомогою арккосинуса я можу це вирішити. Арккосинус – це функція, обернена до косинуса. вісім ікс дорівнює арккосинус від мінус однієї шостої плюс два пі ен. Окей. Тепер мені потрібно знайти з цього х, і можна порахувати насправді на калькуляторі мінус одна шоста. Але цього разу я не буду цього робити. Х дорівнює арккосинус, арккосинус, пропустив одну c, від мінус однієї шостої поділити на вісім.
плюс π поділити на чотири і помножити на n. Окей. ікс один ми маємо. Першу групу коренів рівняння ми маємо. Тоді переходжу до цієї червоненької, помаранчевої частини нашого рівняння. Ви зрозуміли. Косинус мінус вісім ікс плюс два пі ен дорівнює мінус одній шостій. Добре, так само використовую арккосинус. Мінус вісім ікс дорівнює. Тепер пишу, що це арккосинус від мінус однієї шостої плюс два пі ен. Добре, якщо тут я ділив на вісім, тепер я буду ділити на мінус вісім. Запишу х дорівнює мінус арккосинус, арккосинус від мінус однієї шостої поділити на вісім плюс π поділити на чотири і помножити на n. Ви мене спитаєте, а чому я тут написав плюс? Ми ж мали поділити це на мінус вісім, і у нас би утворився знак мінус. І насправді ви будете праві. Тут замість плюса можна було б дійсно написати мінус. Але мені така форма запису подобається трохи більше, і зараз я поясню, а чому ж між ними немає жодної різниці. Справа в тому, що n – це будь-яке ціле число, будь то від'ємне або може і додатнє. І тому насправді значення кута, кількість, можливо, коренів рівняння чи їхнє значення від цього знаку ніяк не зміниться. Усе залежить від того, як вам записувати зручніше. Фактично, ми вже і закінчили з розв'язком нашого рівняння. На цьому і все. Маємо дві групи коренів ікс один та ікс два.